Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять четверте травня, і це тисяча сто вісімдесят шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би якраз розпочати з ділянки фронту, які останнім часом небагато приділялося уваги, але якраз по тим подіям, які мали місце бути напередодні, і було сформовано, ну, скажімо так, інформаційну хвилю саме російськими пропагандистами, на якій вони спробували побудувати а, якусь велику перемогу там, де не мали їх вже достатньо давно. Йдеться саме про Лимано-Куп'янську вісь і безпосередньо про а, бойові дії на правому березі річки а, Оскіл, а, де російські окупаційні війська вже котрий не просто тиждень, а місяць не можуть повноцінно розширити цей плацдарм, цю зону, і час від часу дійсно йдуть в штурми, намагаються вийти за межі западного там напрямку на Кіндрашівку, їм це не вдається. І от що сталося напередодні, через річку Оскол їм вдалося переправити декілька мотоциклів. І вони влаштували саме з западного мотоциклетний штурм в напрямку на Кіндрашівку. Все це відбувалося не по якимось там польовим дорогам, чи, можливо, там десь по лісосмугам, лісопосадкам це відбувалося. Ні, це відбувалося по самі, що, що ні на є, ер сімдесят дев'ять в лоба напряму, на такої сміливості, можливо, вони були під якимось там солями чи чимось іншим, але вони вирішили попертися саме на Кіндрашівку, саме таким шляхом. А той, хто а, цікавиться відстанями, тому а, можу сказати, що ця відстань від початку їх а, шляху і фактично до самої Кіндрашівки становить, ну, приблизно одинадцять кілометрів. А мотоцикли дійсно це швидкий мобільний засіб пересування. Але ми неодноразово і напередодні також на цьому тижні ми вже говорили з вами про те, що мотоцикл, так, він швидкий, він мобільний, але це не засіб для штурмів. Його можна використовувати в близькій тиловій зоні, так само як баги, так само як квадроцикли, для логістики, для забезпечення, для перевезення матеріально-технічного забезпечення, провізії, боєкомплекту, інколи для а, здійснення ротації, вивезення поранених саме в ближній зоні, а аж ніяк а, під час штурмових дій. А, такі засоби, як квадроцикл, мотоцикл, а також Баги можливо ще використовувати під час диверсійно-розвідувальної діяльності, не штурмах, мета якого закріплення та просування війська і так далі, і таке інше, а саме під час диверсійно-розвідувальної діяльності, коли зайшли, повбивали, вийшли, зайшли, замінували, вийшли. А, у росіян все а, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року по-іншому відбувається. Це основний зараз в них штурмовий засіб стає. І от вони ці одинадцять кілометрів намагалися, більш ніж одинадцять кілометрів, намагалися якомога швидше подолати і зайти на Кіндрашівку. Їм це не вдалося. Їх всіх перестріляли. Тим більше, що, ну, я навіть не знаю, на що вони там е, розраховували з урахуванням того, що так, в них є вогневий контроль е, на трасу ер сімдесят дев'ять, але фізичного контролю нема. Позиції Сил оборони України є не тільки по правому флангу від траси, а й по лівому, фактично, е, які продовжують тримати цю дорогу. Отже, їх було усіх знищено. Але найголовніше це те, що росіяни в своїх пабліках починають розповідати е, фейк стосовно того, що вони мали можливість виходу на Кіндрашівку, мали можливість прориву на Радьківку, і от майже, майже, майже а, вони вже скоро будуть рухатись на правобережний Куп'янськ. А, повторюсь, це все не відповідає дійсності. Фільтруємо цю інформацію, а от ті а, так звані герої в лапках, які намагалися а, просунутися саме по цій трасі а, на Кіндрашівку, вони там так і залишились, перетворюючись вже в добриво для наших полів та лісосмуг. Рухаємось далі. А, окрім а, цієї історії з Кіндрашівкою, а, хочу також звернути увагу на те, що напередодні а, такий собі військовий злочинець, як Володимир Путін, щось там почав говорити про буферні а, зони а, в Сумській області, в Харківській області, ну, мабуть, і в Чернігівській їм треба буде буферну зону влаштувати. Отже, а, щодо буферних зон. А, російські окупаційні війська зараз дійсно проводять операції в прикордонних смугах Харківщини, Сумської області, ну так само, як і ми, в Курській області і в Білгородській. І ми навіть не якось не намагаємось також імітувати те, що для нас є пріоритетним створити там буферну зону. Тобто це мета з обох сторін. Але е, який ефект росіян е, по створенню буферної зони саме на Харківщині, наприклад? Зараз вони значно активізувалися, е, група військ Білгород значно активізувалася саме на півночі Харківщини. Так, це правда.
А, о, але ми пам'ятаємо, що сама по собі ця операція розпочалась в травні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше вже ніж рік тому. Якщо я не помиляюсь, це було десяте травня, коли вони а, перейшли кордон саме на а, Вовчанському напрямку та напрямку на Липці. І а, який результат? Вони як були, так і залишилися на тих позиціях майже вже більш ніж як рік, а, продовжуючи знаходитися в цьому болоті, це інакше ніяк не назвати, і вмираючи там, ну, не маючи якогось результату, коефіцієнту корисної дії, інколи навіть втрачаючи позиції. Зараз вони а, активізувалися в районі Вовчанську, вони отримали наказ йти в штурми, тобто це саме та активізація, про яку, якщо ви пригадаєте, я а, неодноразово говорив. У той час, як у них є пріоритети, пріоритетні напрямки, там Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок, а, пріоритетний навіть Сіверськ для них, Лимано-Куп'янська вісь, а, і так далі, і таке інше, то є відволікаючі напрямки. І от е, Харківщина, Сумщина, Запорізька область, Херсонщина – це будуть активізовані напрямки, вони там будуть інтенсифікувати наступальні е, дії, але е, переважно це будуть саме відволікаючі напрямки, щоб сковувати наші сили та засоби. Але вони до цього також готуються, накопичують е, ресурс, щоб а, демонструвати, ось о, зараз будемо робити буферну зону. Причому, при цьому а, деякі ЗМІ, ну, скажімо, західні, а, які мають там якісь інсайди, інсайди чи а, вихваляються цим, а, чи роблять якісь свої аналітичні висновки, вони заявляють, що буферна зона взагалі може сягати вглиб по території України двадцять кілометрів. Ну, скажімо так, те, що ви зараз бачите, це саме Харківщина. Рік, як вони б'ються лобом а, по саме а, цьому напрямку. п'ять кілометрів, Вовчанський напрямок, найглибше заходження, а, вглиб а, саме м, е, Вовчанського напрямку з Білгородської області. А, шість, ну майже сім кілометрів, трохи більше. А, зараз дивимось найглибше заходження в а, Липцях. Так. Ну і тут до глибокого фактично шість з половиною кілометрів, давайте рахувати так. А, отже, ось їх потенціал. А, в районі Липців вісімдесят два з половиною квадратних кілометри контролюємої території. А, на Вовчанському напрямку сто два кілометри контролюємої території. Ну, якось, як на якусь, якийсь апендикс, якусь метастазу, так, це схоже. А якщо говорити про якусь буферну зону, ну ні, особливо якщо ми говоримо про двадцять кілометрів, ну давайте подивимось, двадцять кілометрів це майже до Харкова вони е, повинні зайти. Ну так, от двадцять один з половиною кілометри від е, е, Козачої Лопані, е, це е, до Харкова. Тобто вони повинні підійти до Харкова. Ну, такий собі е, варіант. А Суми, що таке двадцять кілометрів, е, як пишуть деякі ЗМІ, а, у випадку з Сумами? Ну, це а, до Хоти, хоч, а, саме до Хотині. Хотінь, вони там а, до саме цього населеного пункту а, повинні будуть підійти згідно з цим планом. Але, знову ж таки, які це площі? Якщо ми говоримо взагалі про Сумську область, Харківську область, і давайте вже говорити про Чернігівську, ну, я скажу таким чином, навіть не буду зараз рахувати якось е, до, достеменно до кожного міліметра, але загальна протяжність зараз кордону України, саме е, вільної України, не окупованої російськими окупантами, це п'ятсот шістнадцять і в районі Харківщини, якщо обійти саме цей район, це роблю майже от зараз у вас на глазах, ну це досить так приблизно. І тут в нас ще а, майже сто кілометрів. Отже, ну давайте так, сімсот кілометрів, так, плюс-мінус, а, і рахуємо сімсот кілометрів. І що ми робимо? Дуже просто. Достатньо будь-кому взяти калькулятор і порахувати, що таке протяжність е, сімсот кілометрів на глибину в двадцять кілометрів. сімсот перемножуємо на двадцять, щоб їм треба було е, саме е, таку територію захопити. Це на хвилиночку чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів. чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів їм треба захопити, щоб створити ось цю буферну зону з глибиною по всьому кордону е, в двадцять кілометрів. А нагадайте мені, будь ласка, скільки вони захопили, російські окупанти, в дві тисячі двадцять четвертому році територію України за весь рік? три тисячі двісті квадратних кілометрів. Скільки вони захопили за перше півріччя, ну поки що не ще тиждень до е, кінця першого півріччя, але давайте порахуємо. тисячу п'ятнадцять. тисячу п'ятнадцять квадратних кілометрів. Тобто, скільки років їм знадобиться, якщо вони всі сили та засоби кинуть на те, щоб сформувати цю буферну зону, якщо вони планують саме е, такого типу.
Ще раз повторююсь, рік в них вже пішов на півночі Харківщини і немає якогось суттєвого розвитку подій на глибині шість з половиною — сім кілометрів. Тобто ви розумієте, що я намагаюсь донести, ну, хоча б до тих е, іноземних спеціалістів та ЗМІ, а про російських пропагандистів, про росіян навіть не кажу, там взагалі равлики, в них е, відсутні розумові якісь здібності. А от е, просто до тих, хто е, інтегрує нам цю інформацію, що вони влаштують по всьому кордону вглиб території України двадцятиметрову буферну зону. І це як? Ну, я не знаю, як це їм вдасться, через скільки років. При цьому вони повинні на цьому сконцентрувати свої, е, свої е, ресурси так само, як, наприклад, е, концентруються це, ці е, ресурси, ну, наприклад, на Покровському напрямку. Е, повертаючись до самої зони бойових дій, а не до того, е, які там апокаліптичні сценарії е, малюють для саме сумчан, для харків'ян, хоча, знову ж таки, терор проти цивільного населення, обстріли і операції в прикордонній смузі ніхто не відміняв. Питання в іншому. Те, що прогнозують, і на те, що реально спроможні російські окупанти. Повертаємось е, до мапи бойових дій, оскільки саме та ділянка, про яку зараз буду говорити, вже неодноразово про неї говорив, а ситуація там загострюється, це Покровський напрямок. Е, Причому це стик Покровського напрямку з Костянтинівським, оскільки російські окупаційні війська продовжують розширення зони бойових дій, зони контролю саме на цій ділянці з виходом вже на Новооленівку, з виходом за Олександрополь, і вони прямують на Попів Яр. При цьому поки що вони вперлись в Малинівку, і тут можна сказати, що більш-менш біля Малинівки стабілізована ситуація. Але проблема полягає у тому, що контролюючи а, ось цей вихід, контролюючи саме оцю локацію, російські окупаційні війська мають можливість розміщувати своїх операторів дронів на відстанях, які дозволяють їм а, залітати до Райського, до Олексієва-Дружківки, до Дружківки, тобто контролювати фактично вже а, трасу на Костянтинівку. До речі, так само, як і в районі е, Часова, е, так само, як і в районі е, Часового Яру. Е, вони зараз починають контролювати саме от е, саму трасу Костянтинівка-Дружківка і всю рокадну логістику, яка знаходиться як по правому, так і по лівому флангу, як зі сходу, так і з заходу. Тому проблема насправді набагато більша виникає, аніж просто е, те, що вони просуваються, те, що вони захоплюють території, те, що вони захоплюють квадратні кілометри.
Проблема для логістики. Стає проблема для логістики максимально актуальною. А при цьому, знову ж таки, виникають питання, хто буде захищати логістику і чи не запізно взагалі а, її вже захищати. А з іншого боку, якщо навіть і запізно, то чому це не робиться? Що плюнути і хай собі буде як буде, будемо дивитися, як Костянтинівка перетворюється в прискореному режимі в Бахмут, в Авдіївку і так далі. Я думаю, що ні. Ми можемо все це зупинити і все залежить самому ворога може загальму... не просто загальмувати, а ще й зупинити, але це все залежатиме від того, як буде працювати логістика, як буде працювати забезпечення. Ну, як то кажуть, краще пізно, аж ніколи. Тому про захист логістики, тема з захистом логістики, вона максимально актуальна. Бо без а, забезпечення наші підрозділи не зможуть а, ефективно працювати. І це є серйозною проблемою, яка зараз виникає не тільки в районі Костянтинівки, а в районі Покровська, а в районі того ж самого Куп'янська, Борова, Лиман, Сіверськ, так чи інакше виникне ця проблема і так далі, і так інше. Росіяни працюють саме таким чином. Вони максимально намагаються зараз бити по логістиці та по нашим розрахункам дронів, а саме по нашим операторам дронів. Для них це страшніше, аніж будь-що інше. Для них страшніші наші оператори дронів, аніж Абрамс чи Леопард два. А для них це страшніше, ніж М сімсот сімдесят сім чи навіть Богданов. От з чого вони бояться найбільше. Це саме наших операторів дронів. Тому оці компоненти, оператор дрону професійний, до речі, у нас з цим також є проблема, бо багато наших дроноводів, яких відправляють війська, їм доводиться отримувати досвід та донавчатися ще в процесі вже на полі бою. Безпосередньо це дуже складно, це непросто, оскільки нам не вистачає школ для дроноводів, тобто для операторів дронів, пілотів дронів, не вистачає школ, які б давали базові навички, базові якісь можливості розуміння того, що їх очікує. І щоб вони вже більш-менш, але прийшли е, з таким собі базовим досвідом е, на свою позицію. Ну і, звісно ж, захист логістики. Тобто такі проблеми, вони зараз є, ну, я вважаю, що одним із найбільш актуальних. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто підтримує його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. А це дуже важливо, щоб цю інформацію, якщо ви вважаєте, що вона корисна, чули, бачили та читали якомога більше читачів, глядачів та слухачів. Дякую усім, хто це зробить, дякую усім, хто це зробив. Зустрінемось завтра зранку на oboz точка ua, як завжди. Слава Україні, слава нації!